Але забери його той, хто краще намалює, час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом? Ні, він, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, Джейн я не навмисно продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все здається, ідеально. Манетка, дякую. як твої успіхи? Мої Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. О, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? О, я нічого не встигла. Моя пілінка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бена в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? Ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ви що, з глузду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний? Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? М -м, то це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так, класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розживати якнайбільше жуйок. М -м, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І... і що це таке Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Де дота! <плес> Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? <плес> так, це моє. Fuck. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Yeah. Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. Не можу зупинитись. Здається, зім все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну Гаразд намалюю по приколу Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдаю. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей тут серце. Так а що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться, зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. Hey, До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Look. Накрити друге маркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто. Mm. Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є О! І крейда. Nice. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж мері. Ха -ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері О oh, гад це абстрактно не те. Так, Джен у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен, не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так, пампарам. Готово. Ну, як вам? Я старався. Бен що ти напоїв. Є те чудовись, ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої, у мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкою цукерки в кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Ні. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти час до кінця. Чекаю ваші роботи. не вже ти все з'їла. І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. Ого, ти хочеш рожевий пончик. Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутеллу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик. Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зоро. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крипту. Фух, цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто. Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутелло. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент. Палець. Все перемішуємо. Чудово. це так смачно. Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд треба все перелити в піч для пончиків Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш? No. Давай все витирай, Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмелло в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але й це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. А. Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, А чим це так пахне? Тебе щось горить? Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні позгоріли, чи того, що зорило? так гаразд. Додамо розплавленого маршмелу та залиємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки, малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно хоч ось ці. М -м -м, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота. Я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі? Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно! Шалено. А як насмак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, Моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску! Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, Шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. чуть yes. чуть -тю, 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 тю Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, Перестань. A... А мені потрібний скітелс. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітовс. Вийде дуже смачно. Цікаво, вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, У мене є ідея. Де вона тут? У мене в рюкзаку. Все не те О, знайшов фринзе. Смачна лакшина. Зараз з неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово Трохи додам кетчупу Думаю, що ця мордочка трохи потішить кит. У мене все готово і в мене вапля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полоничний сироп. Наліємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно! А що тут? Ого, мій улюблений полоничний сироп! Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не перше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. А -а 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 -а... Банани – солодка! Це ж лапшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф! Ого, я знала, що переможу мої ваплі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рядку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та да, це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка кока-коли. О, це було важко, але я впорався. Опс, вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. Тепер трохи цукерах ньорт. Зрозуміла, бабуль. Ха -ха -ха -ха. Клас. А тепер. Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші mm. цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей Рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити колу на сковорідку, додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой, ой, дуже холодно, руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Все точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі у пляшку, і Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяне перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, Треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же вилізай. Вийшло. М -м, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау! Класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, щось насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись. Для бабусі це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Гей, ну, вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось і бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну, як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галя де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть. Я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємося, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут. Мені хочеться спробувати цього дракончика. Ой, який класний! Дуже смачно! А що тут у нас? Okay. Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м -м. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Браяну. Знову я переміг. Оце мені щастить. Я, Чим я можу допомогти? Ого, це що за красуня. Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. Mm -hmm. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо, якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтеся, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він. Ой, здається, хтось упав. Oh. Не хочете йому допомогти. Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден! Hello. Хочеш, я тобі щось покажу, oh. як тобі таке? Mm. Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. What? Що? Та ну тебе! обломала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять. Як собаку по потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого. Okay. А, так ви сліпий. Тоді проходьте, будь ласка. Ні, яково вийшло. В'ячек упав. Стіві, стіві. Ні. Ну, все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш, я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так потримайте, будь ласка, я ж тебе все одно зловлю. ну, стояти. Давай, давай, мой. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміла, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що морська свинка? Стояти, віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви придете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, А цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу об'язати голову бентом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день, що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені тарани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж невинні. Привіт, медбрат! Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами, але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно, ідея. Я перелю рибок з акваріума, в крапельницю. Тоді точно вдасться їх принести по стільки медбрата. Робимо видимі, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жак? Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь, а я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замочив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, не вже я рибу випив. Який жах? Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гедота. Боже мій, все ще що таке. Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. You. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю! Та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? Ти ще ви собі дозволяєте? Ха -ха. А що у вас в сумочці? Bingo. Сир. Навіщо він вам? Oh, ще дирявий. Дивно, ви його їсти? Okay. Ну, добре, ма, проходьте. Привіт! Я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше. Мені треба зустріти друга. Мія. На тебе тут чекає сир. Йди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово! їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хомячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах? Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, Думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше, його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка Гедота? Я краще цукерок зі меди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя лізія. Я так за тобою скучила. Фух. Як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ау. Ідіть! Не можна з тваринами. Але мій паскалі хвилини без мене не може. Ми не розлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і об'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. <кхе -кхе -кхе> Як холодно! У мене температура 39,9. <кхе -кхе> Привіт, медбрат! Мені потрібна допомога лікаря терміново. Гари нема, тільки застуда. Проходьте з вами, справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. А ну стояти у вас хамелеон на голові. Ходьте, Чому вони всі тягнуть їх? У мою зміну може ще слона принесете?